Вітаю, мої любі! Сьогодні з вами знову маркетолог, і ми дізнаємося, яким чином порахувати вартість витрачених матеріалів для проєкту, щоб у нас ще залишились кошти. Для початку потрібно з'ясувати, як порахувати вартість товару. Для цього існує поняття собівартості продукції. Це виражені в грошовій формі витрати на виробництво і збут продукції. Вона є базою для формування та коригування цін, визначення прибутку та інших фінансових показників. У нас будуть простіші обрахунки. Наприклад, під час приготування їжі у вас з'явилася потреба виготовлення підставки під гаряче. Вона може бути з різних матеріалів – фанери, ниток, фетру або інших додаткових матеріалів. Наприклад, для виготовлення такої підставки з фетру нам знадобиться два аркуші фетру – білий та червоний, нитки та 4 дрібненьких гудзички для зерняток. Для листочка та корінчика ми можемо використати залишки фетру з попередніх проєктів. Такі обрахунки зручно робити у формі таблиці, де ми зазначаємо назву матеріалу, вартість одиниці вимірювання, витрати матеріалу та вартість витрат. Наприклад, з двох аркушів фетру, які ми придбали, ми використали лише частину, що сумарно становить один аркуш, який вартує 9 гривень. Інші матеріали рахуємо так само. В результаті ми отримали 13 гривень 10 копійок загальну вартість. І пам'ятайте про шляхи економії. Насамперед, це економне використання матеріалів, максимальне зменшення відходів, використання вторинних матеріалів. Отож, до зустрічі, мої любі!